Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось таке питання. Чи здійсниться ваше бажання? Обирайте у нас сьогодні три варіанти, як завжди. Перший варіант, другий, третій варіант. Обирайте, який ваш варіант. Я буду сьогодні дивитися, чи здійсниться ваше бажання, ваша мрія. Це може бути, загадуйте бажання, це може бути будь-яке бажання, яке вас там турбує давно, це може бути мрія. Чи здійсниться ваше бажання? Перший, другий, третій варіант. І я думаю, вже, вже ви обрали. Дивимось перший варіант. Чи здійсниться бажання всіх тих, хто обрав перший варіант? Дивимось. Так, чи здійсниться бажання моїх глядачів, які обрали перший варіант? Чи здійсниться їхнє бажання? Скажіть, покажіть. Чи буде здійснено бажання? Так, що буде хорошого? Що буде поганого? Суть происходящего і совет. Що карти дають совет? Працювати, кажуть, треба працювати. Відкриті дороги. На гроші відкриті дороги. Так, чи буде здійснене ваше бажання? Десятка жезлов. Так, ваше, ваше бажання здійсниться, але не відразу, треба трошки почекати. Так, що буде доброго, що буде гарного? У вас є люди, які перешкоджають цьому здійсненню цього бажання, але ви викрутитесь, як, якось викрутитесь, щоб воно здійсниться, ви будете празднувати. Що поганого? Що поганого? Угу. Так. Дивіться, якщо це бажання стосується грошей, якщо це стосується грошей, то ви заробите гроші ці, але трошки пізніше. У вас відкриті шляхи. У вас були гроші, ви вийшли в ноль, повний ноль, ви все втратили, але колесо фортуни знову повертається до вас е, своєю доброю, гарною стороною, і у вас буде безліч можливостей. Тройка жезлів – це коли у вас не просто відкриті шляхи, а ви можете обирати. Багато варіантів ви можете обирати. Так.
Бажання здійсниться, але з затримкою. Трошки, кажуть, потерп, трошки треба м, почекати. У вас десь зараз тяжкий період, але він закінчиться. І далі карта Сонця. Якщо це бажання було загадано на чоловіка, що стосується кохання, то так, чоловік до вас повернеться, і він, ну, прийде в ваше життя, і життя стане кращим, легшим. Карта Сонця. Навіть якщо бажання стосувалось дітей, то це народження дитини. По карті Сонця, да, будь-яке ваше бажання на всі питання відповідь так, воно збудеться. Але треба зачекати, ще якийсь є важкий період. Є люди, які не хочуть, щоб воно здійснилося, це ваше бажання. У вас є складності матеріального характеру. Потім є якась магічна дія, щоб у вас цього не було. От король мечей, королева мечей – це ті, хто проти. Проти. Але ви по сімерки жезлів, ви все одно преодолеєте ці всі препятствия, і на вашій вулиці буде праздник, ви будете щасливі, радісні. Ну, я по нашій традиції добре і прибираю все, що вам заважає. Заперечую, це залишаю, це добрі карти. І е, суть происходящего, як от суть происходящего, що, що відбувається? Е, вищі сили на вашому боці, вищі сили дивляться, щоб ваше бажання здійснилось. Вони вам допомагають, вони зроблять так, що бажання здійсниться. І е, ви избежали, ну, якихось, якась ситуація, вона для вас зараз не дуже добра, але могло бути, е, могло бути гірше. І десятка пентаклей. Все буде максимально, ну, навіть так, як не, ви не, не, не мріяли навіть, це буде навіть краще. Це буде максимальне здійснення вашого бажання. В карті Совет е, кажуть, е, ви сильні, у вас є здібності магічні, працюйте, стабільний прибуток буде, е, шляхи відкриті, е, сражайтесь за своє щастя і починайте нову справу, не бійтесь. Якщо у вас є плани щодо нової, нової якоїсь справи, йдіть сміливо, всі шляхи відкриті, навіть з варіантами. Ви можете обирати найкраще для себе. Прибираю ці перешкоди. Так, по, по карті уміряності це в декого може бути, якщо питання про здоров'я, може бути зцілення. Але ця карта трошки затримує процес, бо вона вийшла з десяткою жезлів, а десятка жезлів – це коли ви йдете не своїм шляхом, трошки зайшли не туди. Важко. Але це поправимо, це буде змінено. Заперечую, прибираю цей негатив, всі шляхи відкриваю і перекриваю.
Перекриваю, прибираю перешкоди, щоб бажання здійснилось. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу здійснити бажання, прибрати перешкоди всіх, хто загадав желання по першому варіанту. Всі, хто мене дивляться зараз, бажання здійснюється, перешкод більше немає. По волі вищих сил, да буде так. І так буде. Так, добре. Давайте подивимось тепер другий варіант. Дивимось другий варіант. Вищі сили, карти Таро, скажіть мені, чи збудеться бажання всіх, хто обрав другий варіант? Чи збудеться бажання всіх тих, хто обрав другий варіант? Чи збудеться бажання? Скажіть, покажіть. Так, карта Луна. Є перешкоди. Є перешкоди. Так, на жаль, ваше бажання не здійсниться, але воно не може здійснитись. Так, шляхи відкриті. Хтось пішов, хтось пішов, і його не можна повернути. Навіть якісь можуть бути судебні якісь розбирательства. Так, хтось пішов вночі до жінки, імператриця, бажання. Бажання залишилось, але він пішов. Затягування ситуації, башня, все розбито, не можна зібрати те, що ви хочете. Але карти кажуть, що то, що ви хочете, може воно вам не дуже й треба, бо дається совет, буде інший чоловік, з ним ви будете більш щаслива, і по карті Сонця це буде, ну, краще для вас. То, що для вас трагедія, ви щось хочете зараз повернути, те, що не можна повернути, насправді, що це не така трагедія, як вам здається. Так. Щось втрачено, когось втрачено, неможливо повернути. Бажання не здійсниться, але е, вищі сили знайдуть вам, бажання не здійсниться, але вищі сили знайдуть вам інший якийсь варіант, який більш вам буде, е, для вас буде кращий. Кращий для вас варіант. Вам дуже важко, вам здається, що всі дороги закриті, ви відчуваєте себе на, на дні. Але буде нове кохання, новий чоловік, і це для вас буде краще.
І стабільний прибуток буде. По цій карті ви те, що ви бажаєте, воно для вас шкідливо. І те, що воно не збувається, не збудеться, це е, ушли від опасності. Тобто е, заслужений успіх – це ваш успіх. Вам кажеться, що це трагедія, насправді це ваш успіх. Ви втекли від якоїсь більш е, проблеми, від якоїсь, ну, від, від життя, яке було б для вас дуже погане. От ви від нього зараз втекли, вас вберегли вищі сили. Ось так. Ну, тут я нічого не перекриваю, бо те, що не збувається це бажання, це для вас краще. Так, дивимось всіх, хто загадав третій варіант. Всіх по третьому варіанту дивимось. Скажіть мені, будь ласка, вищі сили, карти Таро, чи збудеться бажання усіх тих, хто обрав третій варіант, хто дивиться відео зараз і хто обрав третій варіант. Скажіть мені, будь ласка, чи збудеться їхнє бажання? Покажіть. Так, що буде поганого? Суть происходящего. Совет. Тут також трагедія, отшельник, хтось агресивний. Смерть. Бажання не збудеться. Бажання ваше не збудеться. Але тут, тут трагедія якась також сталася. Ви, ви спаслись, ви втекли від жаху якогось. Бо ось тут по цій карті люди не можуть впливнути на ситуацію, вони просто чекають, коли їх вб'ють. І нема куди бігти, нема як спастись. Але ви спаслись, вас звільнили. І шістерка мечів – це коли ви виїхали з ситуації, ну також избежали опасності. Так, гроші у вас будуть, у вас будуть гроші. У вас є в житті людина, яка агресивна, яка на вас впливає агресивна, зовсім незадоволена. І ви, як можете її заспокоїти, обходити оці важкі кути, гострі кути. Так. Ви сильна, ви дуже сильна людина, у вас є магічні здібності, але щось втрачено, є суперниця, суперниця. Так. А, Отшельник, ви дуже людина така, ну, як просвітлена. У вас є два вороги і карта смерть. Вони заважають вам для здійснення цього бажання. В складності матеріального характеру, але гроші будуть, гроші прийдуть. Опасність минула. Так, я прибираю весь негатив. Тут я прибираю негатив. Є магічний вплив негативний. Заперечую. Ось тут він теж є. Заперечую. Тут також магічний вплив негативний. Щось дуже сильно хтось впливає, щоб ваше бажання не здійснилось. У вас вороги є. Заперечую. Що буде поганого? Що буде поганого? Ви, у вас будуть складності з грошима, ви будете відчувати себе покинутою, ну, одиначкою або одинаком, і ситуація буде затягуватись максимально, це буде довго. Це я також прибираю, заперечую і перекриваю. Зараз ми перекриємо цю ситуацію, це треба прибирати. Бажання не здійсниться, але е, тут є шкода, є негативний магічний вплив. І тому треба максимально перекрити цю шкоду, щоб не шкодила ця ситуація. Я хочу, щоб бажання здійснилось швидко. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Додам вам радості, відкрию шляхи, приберу те, що е, тормозить, те, що не дає здійсненню. Так. Вищі сили, духи роду, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають здійсненню бажання всіх тих, хто обрав третій варіант, моїх глядачів. Прошу прибрати перешкоди, прибрати негативний магічний вплив на цих людей, повернути магічний негативний вплив тим, хто його робив. По волі вищих сил, да буде так. Прошу відкрити всі шляхи, всі дороги. Те, що треба для глядачів по третьому варіанту, або щось краще, хай без перешкод проявляється в їхньому житті. Та буде так, буде так, буде так. Так, перевіряємо. Ще подивимось. Третій варіант, зараз перевіримо, що у нас вийшло. Так, карти Таро, вищі сили. Скажіть мене, мені, чи здійсниться бажання глядачів, які ви обрали третій варіант? Чи здійсниться їх бажання? Скажіть мені, будь ласка. Чи здійсниться бажання?
Так, вже краще, вже краще. Трошки не вистачає коштів. Поганого нічого не буде, буде якась домовленість. Ще затримки є. Совет. Колесо фортуни вже на вашому боці. Карта смерть, бажання, ну, якісь смерті, якісь втрати. Втрати в вашому житті. Хтось, когось ви втратите, або щось втратите. Карта сила. У вас якась магічна війна йде. Так, агресія ще залишилась. Але шляхи відкриті. Ви все одно ще в ситуації жертви. Жертва. Так, вже краще. Карта Сонця. Бажання здійсниться, але з якимось перипетіями. Треба для цього прикладати зусилля. І також ситуація затягується. Не одразу. В ситуації жертви. Вищі сили дивляться на вас, коли ви встанете і почнете робити те, що ви повинні робити. Коли ваша, ну як, духовний рост, коли відбудеться ваш духовний рост. По карті Дурак ми ушли, негативу більше нема, ми ушли від негативу, але в вашому оточенні є людина, від неї треба позбавлятись. З якою, коли ви поруч, то ну, ця людина несе розрушення собі і всім, хто і вокруг нее, всім оточуючим. То вам треба позбутися цієї людини в вашому оточенні. Ви жертва цього чоловіка. Так, я прибираю все знову, прибираю, що заважає. Що заважає? Заперечую. Так, заперечую. Заперечую. Ось він, цей, який тормозить вам всі процеси, не дає здійсненню бажання. Заперечую. І ви жертва цього чоловіка. Але вищі сили дивляться, коли ви прикинетесь, встанете і почнете цією палицею, коли ви почнете відбиватись. Заперечую, але шляхи у вас вже відкриті. Так, заперечую. Це все добре. По карті Сонця ваше бажання може бути здійснено, але вам треба для цього, ну, прикладати якісь зусилля.